Наша нервова система поділяється на центральну та периферичну нервову системи. Основними складовими центральної нервової системи є головний мозок та спинний мозок. Периферична нервова система складається з 12 пар черепно-мозкових нервів, які відходять від головного мозку, та 31 пари спинномозкових нервів, які відходять від спинного мозку. У шийному відділі зі спинного мозку відходять 8 пар шийних нервів. У грудному відділі хребта міститься 12 пар грудних нервів. В поперековому відділі спинного мозку 5 пар поперекових нервів, 5 пар крижових нервів у крижовому відділі та 1 пара куприкових нервів. Спинний мозок захищений хребцями. Нерви утворюються над боковими відростками хребців. Спинний мозок, як і головний, мають три шари мембрани, якими вкриваються. Ці мембрани називаються оболонками мозку, і їх три. Значить, тверда оболонка мозку зростається з хребцями, павутинна оболонка мозку нагадує павутину, така тоненька мембранна структура. Складається вона з фіброзної тканини і містить ось тут спинномозкову рідину. Ця рідина захищає центральну нервову систему, надаючи механічний захист та регулює внутрішньочерепний тиск. Внутрішня оболонка – це м'яка оболонка мозку, яка пронизана кровоносними судинами і живить спинний мозок. Сам спинний мозок складається з білої та сірої речовин. Сіра речовина має таку форму метелика. Сірий колір – це сіра речовина, яку утворюють тіла та дендрити нейронів. Біла речовина – це ж аксони, довгі відростки нейронів, які вкриті мієліновою оболонкою.
Нервові волокна, які йдуть по спинному мозку, прокладають провідні шляхи у білій речовині. Висхідні провідні шляхи містять сенсорні волокна, які утворюються у тілі, в той час як низхідні провідні шляхи містять рухові волокна, які утворюються у головному мозку. Передній ріг сірої речовини містить тіла клітин мотонейронів або рухових нейронів. Аксони цих рухових нейронів виходять зі спинного мозку через передній корінець. Сенсорні волокна ж або чутливі волокна через задній корінець заходять до заднього рогу сірої речовини. Центральний канал заповнений спинномозковою рідиною. Спинний мозок виконує дві основні функції – рефлекторну та провідникову. Рефлекторна функція полягає в тому, що у спинному мозку розташовані важливі центри безумовних рефлексів. Кожний сегмент спинного мозку регулює діяльність шкіри, скелетних м'язів чи внутрішніх органів. Наприклад, центр колінного рефлексу знаходиться у поперековому відділі спинного мозку, і цей рефлекс проявляється у різкому підійманні ноги при ударі по сухожиллю нижче колінної чашечки. Провідникова ж функція полягає у передачі інформації через спинний мозок від рецепторів до головного мозку та від головного мозку до робочих органів. Тобто інформація йде або вгору, або вниз. Утворюється такий двосторонній провідний шлях. Порушення діяльності спинного мозку найчастіше пов'язано з травмами. У разі перелому хребта порушується зв'язок спинного мозку з головним. Може зникнути чутливість ділянок тіла, які знаходяться нижче місця ураження, та припинитися діяльність скелетних м'язів цих ділянок.